Планета кіно це щось.
Леді та джентльмени, хлопчики, дівчатка, з вами я, діджей Джек, і наше сьогоднішнє нічне шоу добряче вас нажахає.
Нащо ти так вбралась?
Ми йдемо по цукерки, а ти для цього не надто доросла. Слухай, може, просто подивишся фільм жахів або що, добре?
Це ти, те дівчисько, що завжди тихенько сидиш сама.
Я Макс.
Макс.
О, я знаю цю гру.
От бачиш, ти мене обдурила.
Тікай!
Тепер ти маєш показувати глядачам фокуси.
Без мене ти на це не здатний.
Джестер 2. У кінотеатрах з 23 жовтня.